Athletes for Ukraine – це благодійний фонд, який був створений на початку повномасштабної війни задля підтримки України. З гуманітарною допомогою четвертого жовтня представники фонду завітали до Житомира, відвідали обласну дитячо-юнацьку спортивну школу для людей з інвалідністю та привезли спортивні тренажери та інвентар, необхідний для тренувань.
Цього разу найбільше ортопедичної допомоги, ну це наразі дуже актуально. Тренажерів у школі дійсно нестача, там і велосипедний тренажер, і гребний. Цього разу допомога – це медицина, спортшкола, а, а також зимовий одяг і корм тваринкам.
Представники фонду планують передати майже сорок тисяч євро, щоб поновити підлогу та систему вентиляції у дитячо-юнацькій спортивній школі, аби діти могли тренуватися у комфортних і безпечних умовах, каже волонтер Томас Франк.
Jetzt haben heute nach Zhytomyr, also für den Verein
Ми привезли сьогодні устаткування, деякі спортивні тренажери, щоб діти могли краще тренуватися.
wir haben heute Sportgeräte, Trainingsmaterialien mitgebracht, damit die Kinder die Möglichkeit haben, wieder andere Sportarten oder besser trainieren zu können.
І крім того, ми дізналися про проблему, яка існує у школі, що підлогове покриття не відповідає вже стандартам, а також проблеми є з вентиляцією.
Und wir haben vor allem noch etwas ganz Wichtiges mitgebracht. Wir wissen, dass der Boden in der Halle sehr kaputt ist und sehr schlecht ist.
Тому ми організували збір пожертв.
Und wir haben Spenden äh, akquiriert und wir können dem Verein jetzt versprechen, dass wir fünfunddreißigtausend Euro für die Renovierung des Bodens geben und dreitausend Euro für eine neue Ventilation
І ми вже зараз підтверджуємо, що передамо тридцять п'ять тисяч євро на ремонт підлогового покриття і три тисячі євро на ремонт вентиляції.
gehen. Wir brauchen letztlich nur einen Kostenvoranschlag und äh, Angebot, äh, das der, wahrscheinlich der Leiter der Sportschule muss uns ein Angebot schicken an die Reparatur und dann werden wir umgehend das Geld überweisen und überweisen.
З нашої сторони це може бути дуже швидко передано. Тільки проблема в тому, щоб повернувся із Фінляндії керівник школи і, відповідно, було знайдена пропозиція від тих, хто буде виконувати потім ці ремонтні роботи, і згідно ці пропозиції вже тоді будуть передаватися кошти.
Von unserer Seite geht es sehr schnell. Jetzt kommt es darauf an, wann der Trainer, aus, der Chef aus Finnland zurück ist von den Wettkämpfen, und dann können wir schauen, dass wir das Ganze so schnell wie möglich erledigen.
Тобто від нашої сторони затримки не буде.
Юлія Єлістратова розповідає, що благодійний фонд Athletes for Ukraine доставляє гуманітарну допомогу по всій Україні, а також допомагає дітям, які вимушено переїхали через війну, реалізуватися в спорті.
Дуже сильно організація підтримує наших переселенців, дітей, надаючи їм змогу знайти себе, да, своє місце, почуватися все одно комфортніше, а саме через спорт. Вони організовують змагання, на яких, це такі як змагання ярмарки, де людина може спробувати себе в деяких дисциплінах, і потім надаються контакти клубів, де вони можуть продовжити заняття з тренерами.